Чесно кажучи, війна, мабуть, навіть і підштовхнула до такого рішення, тому що з розумінням тим, що ніколи не буде ідеального моменту для того, щоб розпочати саме те життя, яке ти завжди хотів, там, розпочати займатися спортом, чи вчити англійську, чи вступити в свій омріяний заклад. Тому війна в цьому плані навіть підштовхнула до такого рішення. Ну і, мабуть, треба бути сміливими, такими, як і наші зе ес у. Я взагалі дуже амбітна, і тому цілі завжди ставлю вище своєї планки. І серед них, я впевнена, це стати мегапрофесіоналом, випускником, пишатися тим, що я є саме випускником бізнес-школи. От, і обов'язково, обов'язково втілювати всі свої знання на благо своєї компанії, своєї команди і своєї держави. Компанія, в якій я зараз працюю, ми активно запускаємо проекти саме за кордон, тому всі ті знання, які я набуваю тут, я автоматично одразу зверху втілюю в, на практиці. І це допомагає нам позиціонувати краще той сильний бренд українського продукту, що він може бути якісним і може бути крутим. І я впевнена, що це потягне не тільки розквіт та економіки і України, а і також додаткових інвестицій, які можна буде залучити в державу для відбудови після перемоги.